Випускний з сюрпризами. У Лозівській гімназії попрощалися з випускниками. Під час святкового вечора батьки та вчителі підготували для колишніх учнів виступи-сюрпризи, які саме бачили наші журналісти.
Цього року Лозівська гімназія випускає 22 учня. Більшість з них – учасники загальноміських та обласних конкурсів і олімпіад. П'ятеро випускників – медалісти. За високі досягнення у навчанні директорка гімназії називає цьогорічний випуск зірковим. Вона вітає вже колишніх учнів та бажає їм знайти своє покликання в житті. Вітання випускники отримують її від мера Лозової Сергія Зеленського.
Хотів би сказати, щоб ви ніколи не забували своїх батьків, щоб ніколи не забували рідне місто. А ми, батьки, все максимально зробимо для того, щоб вам комфортно жилося. І будемо допомагати, я думаю, до старості.
До поздоровлень долучається і керівник освіти, молоді та спорту.
Творіть, перемагайте, прославляйте наше рідне місто і повертайтеся до нас висококваліфікованими спеціалістами. В добрий путь!
Далі переходять до нагородження. Випускникам вручають атестати та медалі.
До успіху, до перемоги в нього хист!
Після урочистостей випускники танцюють та співають. На сцені виступають і батьки випускників. Для дітей вони підготували сюрприз. Усі разом заспівали пісню. Далі був танцювальний сюрприз від вчителів. Завершили випускний вечір піснею гімном гімназії. Анна Красноперова, Валентин Косяченко, ТРК Лозова.